Друзі, розглянемо пристрій на руль тризубець. Цей пристрій використовується для людей, у кого проблеми з руками. Це або шийна травма, або ветерани військові, у яких є ампутація кінцівок верхніх рук. Тобто, що можна використовувати це як лінтяйку, ну, що як керувати кермом. Встановлюється спочатку на кермо хомут, 4 винта закручуються під шестигранник, троєчка. Вставляється тризуб, просто вставляємо і натискаємо, тут кнопка, і воно фіксується. Вот. Якщо шийна травма, ми просто вкладаємо кисть, от, і крутимо кермо. От. Якщо з протезом, то вкладаємо, ну, протезом беремось, там, ну, ми розробляємо, якщо треба, там ми окремо виробляємо під руку, якщо з протезом, там можемо все індивідуально зробити. От. От, в принципі, це і все. Тобто, там, якщо вкладати можна отак, то є хлопці, а якщо висока, можна без протеза пробувати, ну, там, крутити кермо, якщо залежить від ампутації. От. Вкладати, крутити кермо. От. Можна встановити дві лінтяйки і сюди, і ну, загалом встановлюється лінтяйка. Краще встановлювати на 8 годин зліва. Якщо справа, то сюди на 5 годин. А вот. Тобто, або якщо немає тут відстані встановлювати, то тоді встановлюється сюди на 11 годин або сюди на 1 годину. От. Ну, можна встановити, якщо подвійна ампутація, можна встановити і зліва, і справа. Вот. І крутити без протезів. Ну, це ми потім, хлопець у нас є такий, ми відео це покажемо. От. Ну, а так, в принципі, все, то проблем немає, все можна вирішити. От.